Сьогодні ми поринемо у магічний світ Гаррі Поттера і відеоігор по Гаррі Поттеру, через що вся ця магічність попадає під сумнів, і, можливо, саме через те лише після довгих дванадцяти років очікування вийшла нова, нарешті масштабна гра за всесвітом Гаррі Поттера Hogwarts Legacy. Взагалі ігор про Гаррі Поттера було чимало, франшиза була мега популярною в нульових завдяки успіху книжок та фільмів. Випуск ігор був лише питанням часу, тим паче, що ігри вже по відомим франшизам клепати тоді обожнювали, і якість в цих клепаннях була не головною. Зате мемів було дай Боже. Вітаю, піпли! Сьогодні готуйте щось смачненьке, протисніть вподобайку та підписку, якщо вперше на каналі. Як Гаррі Поттер був представлений у світі відеоігор, чому вони не залишилися в пам'яті гравців як щось видатне і чи було там взагалі щось цікаве. Пройдемося по всіх іграх, починаючи з дві тисячі першого року, коли вийшла перша гра про юних чарівників, та завершимо Hogwarts Legacy. Приємного перегляду. Всього за всесвітом Гаррі Поттера налічується двадцять три гри. Чимало, еге ж, серед них є як ігри з оригінальним сюжетом, що розповідають історію Поттера з книжок, так і різні сторонні проєкти на кшталт симулятора квідичу чи мобільних ігор. Взагалі, відеоігрова історія Гаррі Поттера починається з Лего. Легендарний виробник дитячих конструкторів часто співпрацював із популярними франшизами, включаючи ж Гаррі Поттера. Перша гра за цим всесвітом була саме в стилістиці Лего. Але я розкажу лише про оригінальну серію, тобто про ігри, які мають ті самі назви, що й книжки. Адже написати якісний сценарій досить складно, тож розробники, так би мовити, пішли шляхом найменшого супротиву. Але повірте мені, це тому, що вони не знали про курс сценаристики в геймдеві від Skvot, на якому є вся необхідна база, що допоможе зрозуміти специфіку сфери та освоїти ключові скіли сценариста в геймдеві. Харизматичні персонажі, діалоги та катсцени, які не хочеться проскіпати, все це робота сценариста. А курс від Skvot за тридцять одне заняття дасть розуміння того, як це працює. Він охоплює написання структурованих сценаріїв, розробку персонажів, діалогів і катсцен, а також, звісно, роботу в команді, можливість разом аналізувати ігри та фільми і обмінюватися досвідом. Також на курсі ти навчишся аналізувати сюжет, працювати з конфліктом, темою, задумом та ідеєю для написання текстів, зможеш створювати головних та другорядних персонажів, яких люблять і ненавидять, і будувати між ними сильні діалоги, які викликають емоції. Коротше, отримаєш весь спектр скілів вдалого сценариста, які, звісно, закріпиш на практиці в роботах для портфоліо з фідбеком від лектора, який вже більше восьми років створює сюжети для ігор. Він розробляв сценарії ігор та квестів у Frogwares, джі сі Game World, фор Games тощо. Старт курсу двадцять шостого серпня, тож швидше переходь за посиланням в описі та вривайся в сценаристику геймдеву. Почнемо з першої серйозної гри, виданої Electronic Arts «Філософський камінь». До середини тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року перші дві книги про хлопчика, що вижив, вже ставили рекорди з продажу, а третя частина була на підході. Такий успіх не міг залишитися непоміченим великими ігровими видавцями. Першими до Джоан Роулінг звернулися хлопці з Nintendo, які вже непогано себе почували на ринку. Вони хотіли випустити відразу три гри за Філософським каменем, Таємною кімнатою і симулятор Квідича. Хоч переговори пройшли непогано, права на виробництво ігор Nintendo не отримали.
Різні джерела називають різні причини. В одних зазначено, що не сподобався пропонований дизайн персонажів, а хтось стверджує, що просто не зійшлися по грошах. Як би там не було, права врешті-решт продали Warner Brothers. Спочатку планувалося випустити гру одночасно з прем'єрою першого фільму, щоб посилити ефект, але контракт на розробку ігрових адаптацій Warner Brothers підписали тільки влітку двотисячного року і розробку доручили Electronic Arts. Щоб встигнути вчасно, E A передала розробку трьом стороннім студіям Argonaut Games, No Wonder і Griptonite Games. Розробники П К-версії студія No Wonder зіткнулися з проблемами вже на етапі отримання матеріалів, адже їм просто не показали, як мають виглядати Гогвартс, персонажі та інші аспекти світу. Та незважаючи на це, гру все ж показали на І три у дві тисячі першому році. Але після презентації E A вимагала спростити гру для підвищення продуктивності. Довелося прибрати більше половини всіх графічних приколдесів і налаштувань. Вже було зрозуміло, що сенс зрубати грошей на момент релізу. З гри зникли Привіт Драйв, будинок Дурслів, алея Діагон і рівні в забороненому лісі. Частково цей контент гравці все ж повертали модами, але багато чого було втрачено назавжди. Проте, як би там не було, гра вийшла досить приємною. Простий платформер поєднував у собі різні механіки. Гаррі вивчав нові заклинання, відкривав нові локації та рухався сюжетом. Гра також включала квідич, пошук колекційних карток та інші активності, і на час виходу вимоги були менші.
Go ahead and put 'em in the fire, Harry.
Цікаво те, що гра розкрила деякі сюжетні арки та персонажів, яких навіть не було у фільмі. Наприклад, історія дракона Норберта отримала окремий рівень і фінальну катсцену. Саундтрек, написаний Джеремі Соулом, теж хвалять за атмосферу. А от з версією для першої плойки було все менш гладко. Її розробляла студія Argonaut Games, і, незважаючи на їхні старання, саме ця гра стала джерелом мемів з пливучими обличчями персонажів, особливо Хегріда. Розробка йшла незалежно від П К-версії, тому ігри вийшли зовсім різними. Гра орієнтувалася більше на книгу, ніж на кіноадаптацію, і включала багато відступів від основної сюжетної лінії.
Go ahead and put 'em in the fire, Harry.
Геймплей був веселим завдяки безлічі локацій і міні-ігор, таких як перегони на мітлах і приготування зілля, однак графон залишався болючим місцем, ще й згадують часту відсутність саунду. Також філософський камінь випускали на Game Boy Color і Game Boy Advance, і ще на PlayStation два, але я вже чіпати їх не буду, там відмінності невеликі. У дві тисячі другому році вийшла ігрова адаптація другої книги про Гаррі Поттера під назвою «Таємна кімната», як то кажуть, куй поки гаряче. Ситуація тут була аналогічна з філософським каменем. Щоб випустити гру на всі актуальні платформи, над нею працювали ті самі три студії, в результаті чого вийшло шість різних ігор. Різниця з філософським каменем полягає лише в тому, що всі ці ігри вийшли одночасно. Версія для П К. Студія No Wonder, яка випустила філософський камінь для П К, приступаючи до роботи над сиквелом, вже не мала великих планів на гру. Вони зрозуміли, що ніхто не дозволить їм створити великий відкритий світ з безліччю різних механік, тож відміна амбіцій дозволила зосередитися на ідеальному сиквелі. Все те, що чіпляло в першій грі, вони примножили і зробили ще кращим у таємній кімнаті.
Платформер обріс ще більшою кількістю секретних кімнат і знахідок. Збір бобів і чарівних карток став більш органічним, а за боби можна було купити відсутні картки, якщо не хочеться повертатися до пройдених рівнів. Додали нові міні-ігри, такі як дуельний клуб чарівників. Графіку сильно підтягнули на той час, використавши максимум можливостей рушія Unreal Engine першої версії, а також пофіксили камеру, на яку грішили в минулій частині. Треба розуміти, що повноцінного бачення всесвіту Роулінг тоді не було, і ціль стояла зробити актуальний платформер на хайпі, ще й вдруге.
I started Dueling Club to train you to defend yourselves.
Саундтрек знову написав Джеремі Соул. Багато хто вважає, до речі, що саундтрек Соула до Таємної кімнати одна з найкращих його робіт. Він навіть використовувався в деяких пізніших іграх за всесвітом Гаррі Поттера. Одним із мінусів залишився сильно обрізаний сюжет. Наприклад, прибрали рівень з польотом Гаррі та Рона на машині в Гогвартс, який всі так люблять. Цей рівень мав ранню версію, але не був допрацьований через стислі терміни чи зміну планів, точно невідомо. Деякі герої стали статичною декорацією і ніяк не впливали на сюжет. Таємна кімната в кіно супер атмосферний фільм. Гра ж не могла так розгулятися, проте давала досвід у вигляді геймплею. Попри ці мінуси, Таємна кімната на П К залишилася дуже душевною і атмосферною грою. Вона була розрахована на дитячу аудиторію і вважалася однією з найкращих ігор за всесвітом Гаррі Поттера на П К.
I do believe expulsion is in order.
Реліз Таємної кімнати для першої PlayStation же став одним з останніх значущих для платформи перед виходом PlayStation два. У технічному плані гра не особливо відрізнялася від філософського каменю через власні потужності. Майже всі механіки, анімації та модельки залишилися такими ж, як і у попередній частині. Проте сюжет був перенесений максимально точно з книги, навіть незначні події. Це дало можливість додати різні міні-ігри, такі як ловіння слимаків після того, як Рон блює слимаками, або перегони з перешкодами, як у Crash Bandicoot. Гра вийшла добротною, хоча графіка бажала бути кращою. Упороті обличчя і модельки персонажів все ж сприймалися боляче. Версії для PlayStation два, Xbox і GameCube вони також були. На перший погляд, це одна гра, але версії для PlayStation два і двох інших консолей все ж сильно відрізняються. Загальним для них є лише великий відкритий світ. Гогвартс був перенесений у гру з кіномайданчика досить точно. Можна було політати на мітлі навколо нього, прогулятися до хатини Хегріда, досліджувати теплиці з магічними рослинами і знаходити багато сайд-квестів. Можливості консолей розросталися, і розраби вдало цим скористалися. Геймплейно в них гра злегка відійшла від платформера і зробила акцент на розгадуванні загадок. Гравці тепер вивчали нові заклинання, відкривали нові локації та рухалися сюжетом в більш вільному всесвіті. Але уявіть, що версії для PlayStation два, Xbox та GameCube також мали свої відмінності. Десь графіка була краща, десь сюжетні деталі були прибрані. Коротше, правильніше сказати, що ігри просто різні. З одного набору модельок і локацій студії зробили схожі, але не однакові ігри. Та хейту на ігри глобально не було. Всім подобалося, що пригоди Поттера можна зацінити не лише в книгах та кіно, а й в іграх. У дві тисячі четвертому році вийшла гра за третьою частиною франшизи «В'язень Азкабану». На той час Electronic Arts навіть планувала випустити ем ем о за всесвітом Поттера, куди ж без того, але проект згорнули на ранніх етапах через сумніви у довговічності франшизи. Вони вважали, що популярність Гаррі Поттера, як це часто буває з хайпом, скоро зійде на нівець.
В'язень Азкабану став останньою, якщо так можна виразитися, душевною грою в серії. Його, як і попередні частини, розробляли сторонні студії, а наступні ігри вже створювалися всередині E A під суворим контролем і за конвеєрними канонами. Гра вийшла на П К, PlayStation два, Xbox, GameCube та ще й портативки від Nintendo. Щодо П К, розробники з No Wonders взяли всі відомі механіки з минулих ігор, допрацювали їх і підвищили динаміку гри. Знову вдосконалили те, що робили до цього. Також підвищили складність боїв і платформенну складову. В'язня Азкабану робили на другому Unreal Engine. Але щоб гра запускалася на слабких П К, її сильно порізали, тож принади рушія все одно не розкрили.
I'll find out what they're going to do about Buckbeak later today.
Одним з головних геймплейних нововведень було те, що у Гаррі тепер завжди є компанія. Рон і Герміона весь час ходять за ним, а коли того вимагає сюжет, відбувається навіть перемикання між персонажами. У кожного з них є свої унікальні здібності та набір заклинань, які потрібні для проходження гри. Це прибрало відчуття самотності, але сюжет у П К-версії досить слабкий. Розробники зосередилися на поліпшенні квестів, загадок та інших механік, знову ж таки, насичуючи геймплейну складову. В'язень Азкабану затягує великою кількістю колекційного луту, який можна зібрати. Паролі від картин відкривають точки швидкого переміщення і все таке. Саундтрек і музичний супровід від Джеремі Соула, як завжди, роблять половину атмосфери в грі. Для третьої частини Соул використовував справжній оркестр вже, тож музика вийшла глибокою. Консольні версії знову відрізнялися і більше вражали своїм графоном і опрацюванням світу. Розробників допустили до знімального майданчика, тому вони змогли максимально точно перенести всі декорації в гру, бо бачили їх на власні очі. Було приємно просто блукати Гоґвортсом і його околицями, милуватися легендарним замком у різні пори року і насолоджуватися атмосферою з таємницями забороненого лісу та іншими локаціями. Гра стала прогресом в цьому плані, але все ж геймплей в консольних версіях був менш цікавий.
If we find some dragonflies, how are we supposed to get them out of the air?
Відкритий світ хоч і був красивий, але порожній. Основний сюжет зім'яли, події з фільму і тим паче з книги тут мало, та й показані вони якось поверхнево. Та тоді, повторюся, гра була вкотре заточена на актуальність тут і зараз. Ніхто на глибоке пропрацювання не розраховував, тому В'язень Азкабану залишається хорошою грою на свій час. З виходом Келиха вогню у дві тисячі п'ятому році закінчився золотий вік ігор про Гаррі Поттера і почалася епоха занепаду. Починаючи з цієї частини, E A повністю взяли розробку ігор під свій контроль і пішло-поїхало. Виробництвом займалися внутрішні студії, а не сторонні розробники. Тож основною метою стало не створення якісного продукту, бо все ж сторонні розробники намагалися створити щось якісне. А тут основа була це генерація прибутку, бо всім стало ясно, наскільки сильна ця історія. Під контролем Electronic Arts процес розробки зазнав значних змін. По-перше, версії для всіх платформ стали однаковими з пріоритетом на консольні версії, тоді як П К-версія вже була якимось портом, зробленим наспіх і з багатьма недоліками. Наприклад, роздільна здатність за замовчуванням становила вісімсот на шістсот, що для дві тисячі п'ятого року було вже неприйнятним, а про керування то я взагалі мовчу.
Геймдизайн Келиха вогню також кардинально змінився. Гра перестала бути затишним платформером і перетворилася на ізометричний аренний екшен з фіксованою камерою. Замість пошуку секретів і неспішного дослідження локацій, гра пропонувала нескінченні поєдинки з різними ворогами. Геймплей складався з бігу, зустрічі з противником, спаму заклинаннями і продовженням бігу. Як би то дивно не виглядало, хоча це ж E A, новіша гра з більшою кількістю можливостей стала даунгрейдом, не даючи нехай також обмежених, але все ж атмосферних пригод. Такий геймплей був орієнтований більше на кооператив. Проходження в соло було болісним через завищені хпшки у противників, бо гра не розуміла, що ти в соло, і тупий штучний інтелект.
It stung me!
Збір секретних речей теж споганили. Для просування сюжетом потрібно було зібрати певну кількість щитів. Часто виникали ситуації, коли новий рівень не відкривався через нестачу тих щитів, змушуючи гравця повертатися і знову їх шукати, проходячи через тих самих ворогів. Геймплей затягувався одноманітністю. Історія у грі була звично значно урізана, а катсцени, які розкривали сюжет, майже не було. У катсценах ніколи не показували обличчя персонажів через недопрацьовану лицьову анімацію до релізу, до речі. Навіть саундтрек від Джеремі Соула, який раніше створював атмосферу гри, тут вже не врятував ситуацію. Келих вогню став розчаруванням для багатьох фанатів серії, хоча і продався непоганим тиражем. Внутрішня студія E A E A Bright Light створила стандартну штамповану гру. У дві тисячі сьомому році вийшла адаптація п'ятої частини пригод Гаррі Поттера з підзаголовком Орден Фенікса. Під час розробки цієї гри E A нарешті остаточно усвідомили, що Гаррі Поттер – це не просто популярна серія на кілька років, а справжній феномен, який може приносити значні прибутки. Це призвело до більших інвестицій у розробку. Для створення більш автентичного світу E A запросили Джоан Роулінг як консультанта. Вона допомагала адаптувати деякі аспекти чарівного світу для використання в міні-іграх, а також сприяла прописуванню додаткових сайд-квестів і подій, яких не було в книзі.
Wingardium Leviosa!
Орден Фенікса став першою грою, для створення якої залучили акторів, що знімалися в кіноадаптаціях. Ну, бюджет вирішив. Вони надали свою зовнішність і голоси персонажам гри, що значно підвищило рівень занурення в ігровий світ і витрати, звісно. Розробники вперше допустили на знімальний майданчик фільму ще до початку зйомок. Це дало дизайнерам гри можливість ретельно змалювати кожен куточок кіношного Гоґвортсу і перенести це в гру. В результаті локації в грі вийшли дійсно гарними і деталізованими. Я в дитинстві грав вперше саме в п'яту частину, і тоді я не думав про інші аспекти. Грати було цікаво, як мінімум через досить круто змальований Гоґвортс на той час. Картини на стінах рухаються, по школі ходять учні, з якими можна поговорити або отримати якийсь квест. Інтерактивності додалося, і саме орден відчувався вже більш масштабно та живо.
Do you know Percival Pratt's password?
Геймплей Ордену Фенікса заточений під дослідження локацій. Більшу частину часу гравець знову проводить, блукаючи замком та іншими місцями, як в перших частинах, шукаючи секрети, виконуючи сайд-квести і відкриваючи нагороди. В грі з'явилися очки дослідження, які накопичуються і відкривають різні нагороди в спеціальній кімнаті. Більшість сайд-квестів досить простенькі, ну або, як ми звикли говорити, піди принеси: збирання загублених речей, розвішування картин, лагодження розбитих ваз тощо.
Екшену в грі мінімум, та і зроблений він дуже невиразно. Здавалося, що з частини в частину студія експериментувала. Прикольно було з заклинаннями. У грі їх доступно дванадцять, шість бойових і шість мирних. Щоб їх використовувати, потрібно було робити спеціальні рухи паличкою. На П К це робилося мишкою, а на консолях стіками. Особливо виділяється тут Nintendo Wii, де контролер Wii Remote імітує чарівну паличку, що дозволяє прямо розмахувати нею під час гри. Сюжет гри знову що попало і в основу не брався. Основні події книги і фільму у грі є, але вони викладені настільки компактно, що, не знаючи історію, ти нічого б і не зрозумів. У сюжеті гри можна виділити три основні частини, але загалом гра розрахована на те, що, граючи, все ж історію ти вже знатимеш. Вона приваблює не сюжетом, а сторонніми активностями та атмосферою. У грі багато хороших діалогів, фан-сервісу, відсилань, атмосферних дрібниць і, можливо, в якійсь мірі це навіть краще. Орден Фенікса вийшов на П К, PlayStation два, PlayStation три, Xbox триста шістдесят і Nintendo Wii. Основна проблема виникла через кросген, адже гра виходила в період переходу з PlayStation два на PlayStation три. На PlayStation два графіка виявилася дуже убогою, особливо боляче дивитися на лицьову анімацію. Знову. На PlayStation три ситуація дещо краща, з покращеним освітленням, текстурами і згладжуванням. Загалом Орден Фенікса залишив приємне враження у більшості геймерів. Чудова передача атмосфери, красиві та живі локації, різноманітні активності, проте це не рятує від того, що гра виглядає сирою, бо зроблена вона поспіхом, що стало прокляттям майже всіх ігрових адаптацій Гаррі Поттера. Друзі, маленький важливий відступ. В межах Ukrainian Games Festival організатори збирають понад півтора мільйони гривень на F P V-дрони для ГУР. Звісно, самостійно це зробити дуже складно, тому залучаються дружні банки ігрової спільноти. Мій канал теж бере участь, і для нього стоїть не менш амбітна ціль у п'ятнадцять тисяч гривень на момент запису. Але маю надію, що до закінчення ми назбираємо навіть більше. Підтримуйте цей збір за посиланням в описі, адже це важливо для країни, для фестивалю і для мого каналу зокрема. А я вже щиро дякую Бубліковський, Олександру Борщаку, Дмитро Побратим, дякую дуже за внесок, Вишневому привіт, Андрію подяка за донат, Соломії Сокол, Дмитру Капелюшному, Євгену Прудеусу та Олегу Краснікову. Дякую. Слава Україні! Вихід гри за мотивами шостої частини серії «Принц Напівкровка» відзначився тим, що її прокляття поспіху й сирості, характерне для попередніх адаптацій, тут було частково знято. Це пов'язано з тим, що спочатку фільм планували випустити двадцять першого листопада дві тисячі восьмого року, але через високу конкуренцію в прокаті його прем'єру перенесли на липень дві тисячі дев'ятого року. Відповідно, гра також вийшла пізніше, і розробники отримали додаткові півроку для доопрацювання свого проєкту, що в кінцевому підсумку підняло Принца Напівкровку до рівня гідного конкурента золотої трилогії. Гра вийшла на тих самих платформах, що й Орден Фенікса, включаючи П К, PlayStation два, PlayStation три, Xbox триста шістдесят та Nintendo Wii. Розробники не відмовилися від підтримки застарілої PlayStation два, і це погіршило загальну якість графіки через обмеження апаратного забезпечення цієї консолі. Проте у підсумку це не сильно зашкодило загальному враженню від гри, але дозволило пограти власникам минулого покоління.
Poisoned? He's been poisoned.
Розробники змогли об'єднати все, за що фанати любили золоту трилогію, з концептом Ордена Фенікса, який нарешті вдалося реалізувати належним чином. У грі використали той самий Хогвартс, що і в Ордені Фенікса, але з деякими доопрацюваннями. У плані геймплея і механік вдалося досягти майже ідеального балансу між основним сюжетом і додатковими активностями. У грі багато міні-ігор, які виконують роль побічних квестів з повноцінною прогресією і різною градацією складності. Гравець може у будь-який момент відволіктися від основного сюжету і зайнятися квідичем, приготуванням зілля, дуелями або якимись іншими активностями. Гра це дозволяла. Цікаво те, що основна сюжетна лінія тепер доволі точно передає події фільму, набагато краще, ніж більшість попередніх частин. До того ж, у грі є неканонічні, але досить цікаві сюжетні події, які роблять історію більш насиченою. Та, незважаючи на все це, основний сюжет проходиться всього за три-чотири години, тому для максимальної насолоди грою не варто було поспішати з проходженням, це точно. Однак гра має і свої недоліки, і головна проблема знову ж таки графіка. Ефект зловісної долини, характерний для облич персонажів, нікуди не зник, вони лишилися ненатуральними. Через необхідність запустити гру на PlayStation п'ять, вкотре всі можливості графіки були спрощені та порізані. Можна було зробити гру набагато кращою, але через бажання її отримати максимальний прибуток, якість була пожертвована на користь доступності на більшій кількості платформ. Та все ж, якщо оцінювати гру в порівнянні з іншими, вона була досить непоганою, якщо не однією з найкращих на той час. Заключна частина пригод Гаррі Поттера була екранізована у два етапи. Цей підхід застосували й до ігрових адаптацій. Дари смерті були розділені на дві гри, які вийшли у дві тисячі десятому і дві тисячі одинадцятому роках разом із відповідними фільмами. Таке рішення було прийнято через велику кількість подій у фінальній частині франшизи, яка розставляла всі крапки над «і» та розкривала всі карти.
Mundungus! Mundungus Fletcher. He took the locket.
Якщо у попередніх частинах більшість подій відбувалися в Хогвартсі чи його околицях, то в Дарах смерті велика частина сюжету присвячена мандрівкам трійці головних героїв по лісах, діалогам, конфліктам і іншим доволі виснажливим для геймплея моментам. Ближче до кінця з'являється більше екшену у знайомих локаціях, але реалізувати умовні пригоди по Хогвартсу, як це було раніше, вже не уявлялося можливим. Для першої частини гри розробники вибрали досить просте рішення. Взяли механіки популярних на той час шутерів від третьої особи і помістили їх у сеттинг Гаррі Поттера. Все, результат був сумнівним. Хоча геймдизайнером гри був Кріс Робертс, який працював над Орденом Фенікса і Принцем Напівкровкою, шутер з Гаррі, Роном і Герміоною в головних ролях вийшов похмурим, як і сам фільм. Сіро-зелені локації, одноманітні супротивники і майже ніякого розвитку історії. Гравець блукає, спамить заклинаннями ворогів і повторює ці дії знову і знову. Якщо фільм розставляв крапки над «і», то гра мала бути грою, і реалізувала це тут знову ж таки сумнівно у вигляді третьосортного шутера.
Геймплей сам по собі був нудним, а його ще й розтягнули неканонічними подіями на кшталт порятунку маглів, проходження незрозумілих підземель, куди ж без них. Це знаєте, якщо не знаєте, що робити, робіть підземелля. Ці місії не мали впливу на сюжет, але й не могли бути пропущені. При цьому навіть штучно затягнута гра проходиться дуже швидко, що свідчить про недостатню реалізацію задумів. Ситуацію трохи покращував мультиплеєр з підтримкою Kinect на Xbox триста шістдесят, але загалом гра залишилася похмурою, депресивною і просто нудною. Складний сценарій робив перенесення в гру важким, але провал гри був здебільшого все ж через халатність розробників. Після провалу першої частини їй були повні ентузіазму виправити ситуацію. Для розробки фінальної гри залучили зовсім іншу команду, замінивши всіх від геймдизайнера до розробників. Новій команді повідомили, що це буде останній проект студії Bright Light і її закриють після релізу незалежно від результатів. На диво, ця мотивація спрацювала, і друга частина Дарів смерті вийшла набагато більш грабельною. Проходження сюжету тут займало ще менше, ніж в першій частині, проте сам сюжет був динамічнішим.
We should take points off Gryffindor. What do you
Всі події кіноадаптації були добре перенесені в гру, кінематографічні вставки показували історію в деталях, гравець так само бігав локаціями, зачищав їх від супротивників, але тепер стрілянину заклинаннями з палички зробили більш інтенсивною, а ворогам підтягнули штучний інтелект. Вони маневрували, намагалися викурювати героїв з укриттів, що робило перестрілки цікавішими, хоч якось урізноманітнюючи геймплей. Під час битви за Гоґвортс гравець мав можливість грати не лише за Гаррі, Рона та Герміону, але й за інших персонажів, таких як професорка МакГонагал чи мама Рона, місіс Візлі. Кожен персонаж мав свою роль у битві і свій набір умінь. Графіка, звук та інші технічні аспекти були також на досить високому рівні. Вибухи і закляття виглядали ефектно, що сподобалося багатьом гравцям, та й графіка вже це дозволяла. Головна претензія до гри полягала в її короткій тривалості. Гра була буквально на кілька годин. Якби дві частини Дарів смерті, ну саме ігри, були об'єднані в одну гру, це було б значно краще. Але розділення гри на дві частини виглядало як спроба заробити більше грошей на фанатах, захищаючись фразою «Ми як фільм».
It's useless to you!
Після Дарів смерті, які закінчили серію Гаррі Поттера і ігрових адаптацій відповідно, минуло понад десять років. У цей час виходили інші ігри, та жодна з них не стала й близько до оригінальної серії. Але потім у дві тисячі двадцять третьому році світ побачив реліз довгоочікуваної великої гри за всесвітом Hogwarts Legacy. Цього разу дія гри відбувається в минулому до подій оригінальної серії, що дозволило створити повноцінний відкритий світ з Поттеріани, але, так би мовити, без самого Поттера.
Every portrait, every stone in this castle tells the story.
Hogwarts Legacy зірвав куш. Це не суперглибока гра, проте перша сучасна, яка вражає своєю атмосферою чарівництва, яку так цінували у старих іграх, та дає змогу бути повноцінно в ньому, адже сучасні технології та ігри вже не такі, як раніше. Гравці можуть зануритися в світ магії, відвідати відомі локації, вивчити нові куточки чарівного світу. Атмосфера гри та її графіка значно перевершують усе, що було створено раніше, що не дивно, завдяки, як я сказав, величезному прогресу в ігровій індустрії за останні дванадцять років.
Гра наповнена фан-сервісом, що порадує шанувальників Гаррі Поттера. Гравці мають можливість досліджувати Хогвартс, взаємодіяти з відомими персонажами, навчатися магії, створювати зілля та брати участь у дуелях, в принципі, жити в цьому всесвіті. Все це робить Hogwarts Legacy дуже схожою на ігри з золотої епохи, яку фанати люблять найбільше, але знову ж таки лишаючись самобутньою. До того ж, чудова графіка, детальне опрацювання персонажів та локацій, високоякісний звук. Тож нині Hogwarts Legacy в принципі лишається наймасштабнішою та найкращою грою у всесвіті Поттеріани, адже як таких конкурентів і немає.
I'll be right there with them. This offering is sure to win them over.
Якщо ви грали в Hogwarts Legacy, поділіться своїми враженнями про гру. Також не забувайте згадувати інші ігри про Гаррі Поттера, якщо мали з ними справу. Цікаво буде почитати. А в мене на цьому все. Дякую всім за підтримку, за можливістю та бажанням. Ставайте спонсорами та патронами каналу, це дуже важливо. Також в описі ви знайдете мою телеграм-спільноту. Тисніть вподобайку та підписку, якщо вперше на каналі. Бережіть себе і побачимось.